Сьогодні я вам розкрию декілька секретів, як вирощувати укроп літом в, жари, в жару. А це в кадр попала азіміна. Ми з сином їздили під обстрілами за нею. Син питає, що ж це за таке растіння ценне, що за нього ризикувати життю треба було. А то мої персики самосіяні ростуть. Я на нього хочу перещепити. У мене дуже гарний персик є, річмей. Червоний, такий солодкий і дуже-дуже ранній. От вони якраз вимахали хороші підщепи. Прекрасно. Як і время зараз, именно зараз можна вже щепити цей персик. Так, ми за укроп хочемо балакати. Спочатку треба підготувати землю. Земля в мене вдобрена із осені ще, хорошо вдобрена. Потім я її промочила, перекопали, ну і робимо рядочки. Рядочки робимо не глибокими. Я скажу потім чому. Я практикую сажати по чотири рядочка, потім розстояние, стежечка між ними ходить, щоб можна було два рядочка з однієї сторони обробляти і два рядочка з другої, не топтатися посередині. Ось опять в кадр попала петрушка. Я в попередніх відео розказувала, скільки я на цій грядочці, ми з вами разом считали, скільки я з цієї грядки заробляю кожний місяць. На пенсію мінімально, навіть більше трошки. От подивіться, там у мене відео є. Ми посчитали, скільки вона мені приносить прибилі, оця невеличка грядочка петрушки. Не напряжно, спокійно. Подивіться. А ми далі за укроп. Укроп, перше, перше, перший секретик, я його семена замачую. І замачую не просто так, а замачую в гаряченькій воді. Не гарячій, щоб не зварити семена. А так рукою попробуйте, щоб вам було комфортно, чуть-чуть гаряченько, но не гаряче. Семена я замачую в два етапи. Перший раз я беру чуть-чуть жменьку таку, невеличку. Ну, у мене свої семена, мені не жалко. Я беру таку пучечку. Це буде перше, перше семена, це буде мені як маячок. В кадр попалася клубника моя. Будемо і за клубнику, я вам все розкажу.
Через два дні беру другі семена вже. Це вже основні, які я хочу, щоб вони зійшли. А це що за чудо? Дротянка. Скільки вона нам перепортила картоплі. Ну, зараз її вже в мене пошти нема. Це дуже рідко. Раніше дуже багато було дротянки, чого не знаю. Так от, через два дня я замачую основні семена також у гарячій воді і потім їх змішую. І коли хорошо проростають перші семена, хорошо, не просто так, вони є маячком того, що можна зразу їх сіяти. Оті другі семена, які замочені через два дні, вони тільки-тільки наклюнулися або збираються вже проростати. От це виходить, що ці перші семена у мене йдуть як маячок. Ось бачите, як вони пророщі? Ну, кажеться, це відео так показує, будто би їх багато. А так, на самом деле, основна маса, вони ще не пророщі, вони ще тільки там чуть-чуть назубилися. А це ці зверху, що перший день я замочила. Ну, я кажу, що в мене семена свої, я їх не вважаю, там, якби куплені були, то да, жаліла б, а так взяла пучок і... Вони й ці вилізуть, оці з великими росточками теж вилізуть із землі. Може, якийсь пропаде, а так в основному всі повилазять. І от через два дня вже вони будуть на поверхності. І тільки вони вилізли, вже ви побачили рядочок, я беру їх, прошарувала міждуряддя, і це перший секрет, що як я уходжу від бур'яна. Другий секрет, те, що я сажаю їх не дуже глибоко, чуть тільки сію так, як ото присолюю, знаєте, не перетираю, якби я сухі семена сіяла, то я б, звісно, так в пальцях би їх перетирала. А так, злегенька, щоб не, по, не попортити оці росточки, присіваю. Діло в тому, що і дуже густо теж не треба сіяти. Вони, якщо густий укроп, він тоді погано росте. От ви обращали внимание, як самосіяний укроп, де віддільно кущик росте, в нього тоді товарний вид кращий, і листя густіше, і він темнішого кольору чогось. Оце вам другий секрет, що треба не дуже глибоко сіяти. Він тоді через два дні вже наверху.
І ще один секрет, ну то вже, мабуть, третій секрет, як я роблю, щоб воно не забивалося, не, не була тверда корочка після поливу. Таку жару, як землю поливаєш, вона через час уже висихає. І вже оці сімена тоненькі, вони, їм нема сили, вони не можуть пробити оту корочку, яку після поливу образується на сонці. Що я роблю? Я беру спанбонд або берете якусь тряпку, простинь, що вам не жалко. Ну, в мене, я вже так примінилася, в мене старий спанбонд, я його складаю там удвоє, втроє, без разниці. Ви бачите, що сімена, як от забудеш в тряпочки, вони й тряпку пробивають своїми там росточками. Так що сонце їм туди поступить, їм не страшно. Головне, що ми таким способом сохраняємо влагу і не забиваємо ту корочку. Ось бачите, от складаю я цей спанбонд, і на нього ж я і поливаю. І влага держиться. Буквально, на, якщо спека пече, то день це гарантія, воно буде там вологе. А може й два дня, смотря який спанбонд, скільки ви шарів його положите. Якщо в один шар, шар, то, звісно, ну я не в один, я в два чи в три там складаю, я не дивлюся. От. Неудобно поливати, звісно, лійку. І отак залили, і вам на, на сутки хватає. Ну, ви поглядайте, звісно. Ось такі секретики я вам.